Продуктивно попрацюємо. Практично всі ознайомилися з всіма питаннями, які були розглянуті на комісії. Давайте просто, ну, ті питання ми йдемо на зустріч. Хочете ознайомитись, будь ласка, нема питань. Значить, шановні колеги, у кого будуть доповнення? Ні. Тоді у мене є доповнення, шановні колеги. Значить, у нас був лист, я вчора був на погодженні МЕС в місті Васильків. У нас є лист від пана Сабадажа погоджити межі міста Василькова. Питання в чому заключається? Я відповів, тому що у 2006 році було таке рішення, наскільки я пам'ятаю, передати військову частину городок в межі Василькова. Але на сьогоднішній день ні я графічного матеріалу не бачив. В тому рішенні написано 81 гектар і 3 десятих. Тому я сказав, що я не можу одноосібно приймати рішення погодження меж. І вважаю, що я практично задачу наших землевпорядників для того, щоб вони визначились, де це 81 гектар і 3 десятих, де графічний матеріал, з яким ми повинні погодитися. Тому я прошу, що ми приймемо рішення, тобто внесемо в порядок денний, це, я так думаю, що ми внесемо, ми просто приймемо рішення, що треба ознайомитися з даним питанням і перенести його на слідуючу сесію і прийняти рішення по межам. Так? Так. Значить, це питання ми вносимо. Друге питання. Шановні колеги, у нас є <clears throat> фірма така «Граніт», яка у нас орендувала землю під забудову за 53-м будинком. На сьогоднішній день оренда закінчена, тому я прошу включити в порядок денний сесії повернення за оренду комунальну власність селища земельної ділянки фірми «Граніт». А? Я фактично точно не знаю, де. Скільки? 74 сотки. Що? І ще раз, будь ласка. За 53 будинком. Там було під забудову багатоповерхневу. На сьогоднішній день договір закінчений. Значить, ми поставимо дане питання в кінці тоді повернення даної земельної ділянки в комунальну власність селища Бабак. Так? Так. Є? Є. Значить, далі йдемо. Про затвердження складу і положення комітету з конкурсних торгів. Значить, є подання.
Так, є в нас таке положення, нам так потрібно затвердити його. Шановні колеги, у кого ще будуть якісь доповнення? Якщо ви підтримуєте доповнення до порядку денного тих питань, будь ласка, пан Гольт.
Шановний голово, шановні народні депутати, в порядку денному перше питання винесене про внесення змін до регламенту Глевахівської селищної ради сьомого скликання від 19.11.2015 року. Скажіть мені, будь ласка, і не тільки мені, і всім присутнім в залі, до якого регламенту ми маємо приймати рішення, вносити зміни, якщо він вже з вами підписаний і поставлена печатка?
Шановний колега, ми зміни завжди можемо вносити.
Ні, ні, за що ми маємо голосувати, якщо ви вже його підписали і поставили печатку?
Вам доповідуть. Раїса Петрівна буде доповідати.
Ні, а не як звучить закон. Сперва ми вносимо зміни, а тоді ви підписуєте і ставите свою печать чи ні?
На другій сесії ми приймали це.
Шановний колега.
Це вже зі змінами. Це регламент, вже про який.
Шановний колега, а ми можемо ще якісь зміни внести?
Валерій Володимирович, будь ласка.
Там ще будуть зміни.
Це регламент, який ви пропонуєте сьогодні на розгляд сесії від 19 листопада 2015 року. Він же з вами підписаний, і на ньому вже стоїть печать.
Так. Так.
За що ми маємо голосувати, якщо ви вже його підписали, зі змінами вже підписали?
Пояснюю ще раз, пояснюю ще раз,
Ще.
Є ще зміни.
пояснюю ще раз. Є ще зміни. Раїса Петрівна передивилась.
Ні, це не діючий, це те, що нам сьогодні пропонують внести до того попереднього, внести зміни. Він же є, от, вже зі змінами, і вже підписаний і поставлений печать.
Шановний колега, шановний колега, ну всі зрозуміли, ви один не зрозуміли.
Що ж ми голосуємо? Що це за?
Ви один не зрозуміли, розумієте?
Шановний Володимир Володимирович.
А в мене немає регламенту нового.
Що, що?
А мене не видавали регламент.
Спочатку всім видавали там регламент.
Регламент ми затверджували. Зараз Раїса Петрівна і я також, ми дивилися цей регламент. Є зміни, там в хвилинах добавити. Раїса Петрівна зачитає із цього все. Ознайомить з цим усім. Ми скажемо да чи ні. Все.
Валерій Володимирович, як ми будемо говорити да чи ні, якщо ви вже його зі змінами підписали і поставили печать? Зі змінами.
Шановний колега, це будуть іще зміни, які знайдені, що треба їх ще поміняти.
Це ці, що на сьогодні ви вже внесли на розгляд.
І ще до цього будуть ще зміни, ще будуть зміни до того, що
На сьогодні.
Раїса Петрівна, ви можете об'яснити?
вже підписано.
Я не можу більше об'ясняти людині.
Давайте ми сьогодні ще раз пройдемо по всьому регламенту, відреагуємо і буде у нас остаточний варіант, вже підписаний після нашого голосування.
Заперечую.
А це будемо вважати таким, що втратив чинність. Та й все.
Так це нам його пропонують. Нам його сьогодні пропонують
Ну так, а ми.
Давайте скасуємо,
підтримати.
До цього ще є зміни, там є ряд пунктів, які ще треба будуть внести зміни, там згідно закону.
давай скасуємо це і
Я ще раз звертаю вашу увагу, що сьогодні нам пропонують голосувати за зміни до того регламенту, який ми прийняли 19 листопада, ну він вже підписаний головою і поставлена печать.
Давайте
Що ж ми будемо голосувати, що зараз голосувати?
ще давайте зміни.
Які зміни це про які зміни ми будемо, про які ми зміни будемо голосувати?
Раїса Петрівна, ви поясніть, ну, ви бачите, ну, всі зрозуміли, далі.
Ні, ну це, мабуть, треба визивати правоохоронні органи, щоб розбиратися.
Я розумію.
Що ви розумієте?
Ще є до цього, що підписано, є ще зміни, оскільки
І ми остаточно зараз зареєструємо.
і остаточно зараз затверджуємо.
І остаточний варіант.
І з цими змінами до цих змін, що були вже внесені і підписані.
Які зміни були внесені? Коли?
От зараз же ж пояснюю.
Оце ж ви його пропонуєте, це чистовий варіант.
Ні, ще до цього було зараз, оце що ви читали, ще вносимо зміни, ось ми.
Хорошо, я вам покажу його, що він вже підписаний.
Ми їх ще можемо ще 5 разів вносити.
Ну він же, Валерій Валерійович, він...
Якщо у вас буде бажання зробити 15 хвилин перерву, ми внесемо ще одну зміну до регламенту.
Валерій Валерійович, ви, будь ласка, не зривайте сесію, він же вами підписаний зі змінами, а ви тепер заднім ходом ставите його на голосування.
Да. Шановні колеги, давайте так. Це на сьогоднішній день ви зриваєте сесію.
Я проти.
Ви не погодите, буде скасовувати в суді. Якщо вас щось не влаштовує. Ви зрозуміли мене. Шановні колеги, у кого